Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн», посилання в описі. Зараз настали тяжкі часи для нечесних олігархів. Як вже відомо, Вищий антикорупційний суд арештував відомого одеського бізнесмена Бориса Кауфмана, який підозрюється у заволодінні аеропортом Одеса. Як повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура, 7 вересня за клопотанням детективів НАБУ, погодженим прокурором САП, слідчий суддя ВАКС обрав запобіжний захід одному з підозрюваних у справі щодо заволодіння майновим комплексом стратегічного об'єкту. Йдеться про комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Одеса» та заволодіння 2,5 мільярдів гривень доходу від його діяльності. Зазначається, що запобіжний захід обрано бізнесмену, одному з організаторів схеми. Суд частково задовольнив клопотання та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 268,4 мільйони гривень застави, строк дій запобіжного заходу до 29 жовтня. У разі внесення застави на вказану особу буде покладено низку процесуальних обов'язків, йдеться у повідомленні. Підозрюваного взято під варту в залі суду. Нагадаємо, що у грудні ВАКС вже відправляв Кауфмана в СІЗО в іншій справі з заставою у 129 мільйонів гривень. Гроші тоді внесли майже одразу. Підозри наразі по справі щодо заволодіння аеропортом отримали 5 осіб, зокрема колишній мер Одеси Олексій Костусєв та одеські бізнесмени Борис Кауфман та Олександр Борухович, яких слідство називає співорганізаторами схеми, йдеться у повідомленні. Під час розгляду клопотання оголошувалися протоколи допиту окремих свідків. Відповідно до них Костусєв переконував депутатів у необхідності проголосувати за передачу аеропорту. Ще один депутат заявив, що голосував проти, але його голос зарахували як за. Голова однієї з фракцій міської ради розповіла, як Костусєв переконував її не перешкоджати голосуванню. Проте це ще не всі гучні новини, пов'язані з олігархами. Коломойський теж не залишився без уваги. Згідно чуткам у мережі, готується рішення про вилучення корпоративних прав на телеканал 1+1 і передачу їх в АРМУ. Про це в своєму телеграм-каналі написав колишній народний депутат України Ігор Мосійчук. Інші телеграм-канали також підтверджують інсайд Мосійчука. Крім того, їхні співрозмовники з головної будівлі на Банковій повідомляють, що за право управляти активом борються нинішній директор групи Ярослав Пахольчук і Наталія Мосейчук. З цього стає зрозуміло, чому лідери 1+1 публічно мовчали весь цей час і не коментували арешт свого патрона Коломойського. Там просто почались так звані голодні ігри, і кожен хоче вирвати хоч щось. Але і це ще не всі біди олігарха. Варто нагадати, що Ігорю Коломойському оголосили ще одну підозру. Національне антикорупційне бюро повідомило бізнесмену Ігорю Коломойському про підозру в заволодінні 9,2 мільярди гривень Приватбанку. Про це повідомили в прес-службі НАБУ. За даними слідства, у січні-березні 2015 року Коломойський розробив схему заволодіння коштами Приватбанку, аби фінансувати свої офшорні компанії та збільшити частку в статутному капіталі банку. Так, банк штучно зобов'язали виплатити офшорній компанії бізнесмена більше 9,2 мільярдів гривень під приводом зворотнього викупу власних облігацій за завищеною вартістю. 446 мільйонів гривень з цих грошей перерахували на рахунки трьох пов'язаних Юридичних осіб під виглядом операцій з купівлі-продажу цінних паперів. Потім гроші перерахували на рахунки ще двох. Згодом кошти надійшли на особовий рахунок Коломойського. Ці кошти він вніс до статутного капіталу Приватбанку на виконання вимог НБУ. Схоже, що НАБУ сильно взялось за всіх олігархів. Нарешті настав час правосуддя, і кожен буде відповідати за свої вчинки. В той же час дуже цікаво, хто стане наступним, адже в нашій державі є ще багато бажаючих. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.